Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування дуже швидкого, але мега смачного тортика. Влітку готую дуже часто, це такий торт, десерт, навіть не знаю, як правильно назвати, але він точно вартує вашої уваги, тому що все дуже просто і мега смачно. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і давайте готувати разом. Розпочну я з приготування тіста, вибиваю яйця в чашу міксера. Додаю сюди цукор та ванільний цукор. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Додаю трішки солі і збиваю на великих оборотах десь приблизно 3-4 хвилини. Якщо у вас слабший міксер, за 5 хвилин ви точно впораєтесь. Коли яйця збільшилися в об'ємі, стала така густа маса, це означає, що яйця збиті, можемо додавати сюди розпушувач та борошно. Обов'язково борошно просіюйте. І обережно з допомогою лопатки перемішую і замішую тісто. Все готово. Викладаю тісто на деко, яке вистилаю пергаментом. Розрівнюю, і це все відправляється в духовку, розігріту до 200 градусів на 12-15 хвилин. Обов'язково готовність перевіряйте зубочисткою чи дерев'яною шпажкою, але готується дуже швидко. З цього рецепту такі бісквітні рулети я влітку випікаю, взагалі дуже просто і смачно. Нехай охолоне, а я тим часом підготую заливку. Так як зараз сезон полуниці, я промила, очистила полуницю і відправляю в чашу блендера. Додам трішки цукру, тому що полуниця в цьому році чомусь кисленька, але ви можете брати будь-які ягоди – малина, чорниця, персики, абрикоси. Що, який сезон, які ягоди маєте, ті використовуйте. Збиваю пюре і, в принципі, готово. Залишається приготувати крем. Я сьогодні використовую вершковий сир, можна взяти і домашній кисломолочний сир, перебити або блендером, або ж перетерти через сито. І додаю вершки. Вершки у мене сьогодні 33% жирності. Всі продукти мають бути з холодильника. Додаю цукрову пудру і збиваю до пишності. Такий легкий, пишний і дуже смачний крем готовий. Збираємо наш торт, поки все хололо, то в мене хлопці вже четвертину бисквіту з'їли, але нічого страшного, нам вистачить, так ми не будемо збирати це як тортом. А я зроблю як десерт. Можна приготувати це як трайфл, наприклад, у порційних стаканчиках чи в креманках. Можна приготувати з нього рулет, можна зробити, змастити як торт. Я ж роблю таким чином. Дуже зручно Нарізаю на кубики. До речі, за таким же ж принципом можна приготувати полуничне тірамісу, тільки замість печива савоярді використати ось такий бисквіт. Це набагато швидше і я вам скажу, що набагато ніжніше. Викладаю половину бісквітів нарізаних і заливаю ось так перебитою з цукром полуницею. Можна кожен шматочок мочити, але це буде забагато. Ось так заливайте і все, не заморочуйтесь, так набагато швидше. Розрівнюю половину крему, притискаючи бісквіти. Знову таки тісто. Заливаю залишками полуниці. Ви уявляєте, наскільки просочиться наш бісквіт від цієї полуниці? Це дуже ароматно і смачно. У мене цей десерт розлітається просто на ура. А я люблю його готувати, тому що все дуже-дуже швидко. Розрівнюю рештою крему, можна зверху розтопити шоколад з вершками, можна посипати горішками, можна добавки будь-які. Я ж посипаю кокосовою стружкою і відправляю в холодильник на годинку-дві. А якщо приготувати з вечора і насолоджуватись на другий день, це буде ще смачніше. Тому що чим довше стоїть цей тортик, тим він краще просочується, всі смаки між собою дружаться. Це неймовірно смачно і легко. Він гарно тримає форму, ось так ложкою беремо шматочок і в тарілочки кожен собі кладе. Це дуже зручно і смачно. Ну, а я, друзі, буду сподіватися, що вам цей рецепт все ж таки сподобався. Ви обов'язково приготуєте і побалите своїх рідних і близьких. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре.